Новий митний кодекс України, чинний із першого червня поточного року, істотно спрощує митний контроль для автоперевізників та розширює їхні права, певен головний рівненський митник.
Може сам перевантажувати товари з одного транспортного засобу на інший, якщо це не потребує зміни от, ідентифікаційних ознак чи митних забезпечень за повідомленням митного органу. Досить врегульовано відповідальність перевізників за порушення митного законодавства. Щодо відповідальності перевізників за сторонні вкладення та невідповідність товарів, вона реалізована в цьому кодексі. На сьогоднішній день перевізник відповідає тільки за от, кількість місць і ідентифікаційні ознаки цих місць.
Представник Асоціації міжнародних автоперевізників з митником погоджується. Каже, у новому кодексі прислухалися до багатьох зауважень і побажань його колег. Завдяки цьому в документі з'явилися і нові поняття.
В цьому законі ми вперше був визначення термін «транспортні засоби комерційного призначення», який не було визначення в минулому документі. Транспортний засіб комерційного призначення, автотранспортний засіб мається на увазі не тільки причепи на причепи із тягачами не розглядаються як єдина транспортна одиниця, а як окремі транспортні одиниці. Це говорить про те, що якщо бувають випадки, коли в одному з них виявлені предмети порушення митних правил, то митним органам не потрібно вилучати і затримувати той транспортний засіб, в якому ці предмети не виявлені.
З огляду на те, що деякі норми у новому митному кодексі залишилися колишніми, автоперевізники вважають, що документ потребує подальшого вдосконалення. Між тим і підприємці, і митники певні, нововведення в нинішній редакції кодексу сприятимуть пожвавленню ринку міжнародних автоперевезень в Україні. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.